Пам'ятаєте, коли Віталій прийшов у музей?
Пам'ятаю. Я якраз був у відпустці, і мені телефонують, говорять: «У нас новий директор. Прийдіть, будь ласка, директор хоче з вами поспілкуватися». Ми з ним поспілкувалися, він сказав, що наша бесіда його задовольнила. Тоді я працював іще музейним доглядачем. І при Віталію Олександровичу я перейшов на посаду молодшого наукового працівника. Виконую обов'язки директора від того часу, як Віталій Олександрович був мобілізований, я сказав би, по-дикунськи мобілізований у Львові, ТЦК міста Львова, і опинився у війську. Він би, працюючи на посаді директора, більше б було користі із його роботи як з науковця, як краєзнавця, як з директора. Він возив туристичні екскурсії із Чернігова, з Києва, з Мени по нашій громаді, по області, по Чернігівській. Він дуже багато знав. Це людина енциклопедія.
Недарма в Синявці його назвали енциклопедія Менщини, всюдисуща енциклопедія, які тільки йому. Ми таку футболку йому подарували колись на День туризму, що це енциклопедія Менщини туристичної. От такий він був завжди у всьому. Ну, ніяк не начнемо, не стартанемо з нашим туристичним сезоном, не ризикуємо. Бо треба, щоб був такий надійний чоловік, який би не просто віз, цікаво розказував, це його, ну, плюс, хто не повторить поки що. А ще плюс, у нього ж завжди була велоаптечка на рулі. Він полагодить будь-якої складності поломку в дорозі, вплоть до того, що педаль замінить, камеру замінить, заклеїть прямо на ходу, якщо це треба, але в нього були запасні. І плюс до того такі оповідки, як вмів розказувати він, як він вмів подавати історію, завжди цікаві, він десь вичитає, якусь стару пресу підніме, якусь стару таку історію відкопає, знову ж таки десь знайде якихось старожилів, от я вже тут, поки ми готувався. Ще великий плюс він буває, якщо це в його стороні, проїде маршрут сам до того.
Подивиться, чи не захаращено, чи можна проїхати, чи не переоране поле. Тобто, якщо ми на неділю планували поїздки, то в суботу Віталій міг нам вже зробити, скажімо так, апробацію маршруту, випробувати, роздивитися. Він присвячував тоді вже, ну, цій поїздці, скажімо так, вихідним дням весь свій час. І наскільки він казав, він на роботі тоді навіть відгулів не брав. Ну, йому це приносило і задоволення, інший би там зважав на свій робочий час, казав, це вихідні дні, я там, ну, не працюю, чи щось таке. Це було його теж як хобі, віддушина, це було його, він це робив з задоволенням. І в понеділок біг тоді знову з новими силами на роботу. Ніколи не скиглив, а навпаки вихвалявся, що він з нами, ми там втомимося, 35 кілометрів, бувало, вже 70 проїдемо. А він завжди додавав, каже, а у мене плюс 26. Тут уже почали цікавитися перші чернігівці з Вікторією Сидоровою. Вони запустили маршрут «Мена, це не тільки зоопарк». От, і тут Віталій отак з приїздом однієї туристичної групи, далі іншої, вже став нашою зіркою гідом. Бо ми розуміли, ми то придумали, є що в руки дати кожному туристу мапу, але ж розказати, так показати ніхто не зможе. Тільки щось закінчується в його, ну що там у нас, які нові поїздки, куди ми знов поїдемо? Ви знаєте, я це там, і це дзвонить серед тижня, по декілька разів він дзвонив часто. Я тут подумав, оце можна там щось отак, отак добавити, зробити. Ні, ну молодий ще ж, завзятий.
Це ж він ось із Менщина туристична. Ось, і це випуск. Так. Це так портфель я забрала, так як він, ось його блокнот, і тут ручка, все, як осталося у цьому. Я сюди випускний положила, тут ось є і дитяче. Це він на дошці пошани був. В університеті і бакалавра, і спеціаліста, і магістра, у нього 3 дипломи з відзнакою. Так, оце найперші сосни, які Віталій посадив, був точніше підлітком десь у 12-13 років. Це сосни тут і ялини, які привезені із нашого лісу, з місцевого. Оцей дендропарк, це для нього воно було отдушина. От коли він приїжджає після всього, і він виходить сюди, і він тут відпочиває. Як от собі я зараз приходжу і, ну, це, наче яка, знаєте, наче спілкуєшся із Віталієм.
Як їхав тоді у Львів, нічого не було, ніяких передчуттів там, може?
Та ні, я якраз тоді, пам'ятаю, 1 числа поламала руку, я була з гіпсом. І він ще, знаєш, сам збирався, сам там собі у рюкзак усе одяг. Якось от казалося, от коли вже ж його там і мобілізували, і все, якось він був на... Ну, тому що він вдома якось був не часто, так от таке було відчуття, що от він наче приїде. Бо не часто, а потім вже Він 8-го зателефонував, каже, що нас, каже, вивели. Ми, каже, 15 днів от були, вивели, і каже, це. І потім вже дзвонить, будемо, каже, віддихати, і потім дзвонить 9-го.
Угу.
Каже, він каже, да, це дзвоню, каже, бо ми, каже, збираємося. Я кажу, як, куди збираєтесь? Ну, каже, нам сказали, треба хлопцям на допомогу, тому що це ж якраз 9 травня було.
Угу.
Бо, каже, треба хлопцям підмога, так збираємося, каже, знову йдемо. Не знаю наскільки, ну, вже ж каже, на тиждень, отак сказав. І потім оце ж 9-го пішли, і нема 10-го, 11-го, і 12-го вже переписка була 12-го. Знаю, що він написав, смс-ку він прислав. У нас тут був концерт до Дня матері, і потім у 15:31, наче, прийшла смс-ка, що третю добу сидимо під обстрілами, росіяни прорвали кордон.
Угу.
Це така прийшла Да, це в Вайбері він написав.
Зв'язок був, значить, да? Угу. Угу.
Да, в Вайбері це написав, так. Тому що, каже, бо вони на зв'язку, бо у Марини в їх у музеї було день народження, і він там ще вони і привітання він ще пересилав.
Це останнє повідомлення від нього було.
Так, і оце а додому це останнє. І тоді нічого, тоді, да, це була неділя. Понеділок нічого, і тоді вже вівторок я ще дивлюся, я ще йому фото зробила, там на тій мадрині така шишка красива, така червона. І я йому 13-го ранком зробила фото і послала, і бачу, що не отримано.
Угу.
Ну, не отримано, не переглянуто просто. І так і нічого. І потім вже 14-го оце приїхали вже після обіду, туди під вечір, мабуть, годин 5 чи в 6 із воєнкомату, це таке сказали. Я вже, ви знаєте, я себе настроїла, от якось уже, я знаю, що я повинна розказувати, повинна спілкуватися, повинні люди це все бачити.
І знати, да.
Для того, щоб от якщо навіть комусь воно чимось допоможе, це вже значить Віталій прожив недаром.